Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини шостого березня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Аварія на водогоні у Чернівцях. Ес бе у у Чернівецькій області розслідує діяльність двох бойовиків. У Чернівецькому парку провели акцію «Ласощі для синички». Аварія на водогоні у Чернівцях. Через це обмежено подачу води на тридцяти міських вулицях. Більше в сюжеті.
Городянам слід запастись водою, оскільки на магістральному водогоні на вулицях Золочівській і Вільшини сталася аварія. У Чернівцях буде обмежено подачу води.
У нас е, виник е, з суботи на неділю е, порив на, за адресою Вільшини тринадцять на магістральному трубопроводі діаметром дев'ятсот міліметрів. Вчора забезпечили виконання робіт на Вільшини три, заварили трубу, почали її запускати потрошки, але запуск відбувається дуже нешвидко. Якщо різко включати, то будуть додаткові пориви.
Згідно з графіком, який ви бачите на екрані, відбуватиметься обмеження водопостачання води у будинках по вулицях Щербанюка, Достоєвського, Кобилянської, Котляревського, Богомольця, Гакмана, Кафедральній, Дзержика, Горіхівській, Заставнянській, Стрийській та прилеглих, а ще на Соборній площі. У деяких оселях Чернівців воду подаватимуть з пониженим тиском, а у певні години подача води буде відсутня. Зараз ви бачите на екрані графік, згідно з яким це відбуватиметься у районі, обмеженому вулицями Героїв Майдану, Південно-Кільцева, Руська, Головна, Воробкевича, Івасюка, а ще проспектом Незалежності та бульваром Героїв Крут. Комунальники б'ють на сполох, хоча ось цю трубу магістрального водопроводу по вулиці Вільшини заварили, запевняють, витік води може повторитись будь-якої миті, бо вона зношена. Більше того, якщо її вчасно не замінити на нову, то мешканці ось цих будинків можуть залишитись без власних осель. Адже її діаметр дев'яносто сантиметрів, а тиск у трубі аж вісімнадцять атмосфер.
Всі будівлі, які розміщені в безпосередній близькості до мережі, а там навіть півтора метра немає, то відповідно може і підмити фундамент, і будівлі можуть дуже сильно постраждати. Ми будемо просити, щоб з міського бюджету на ці роботи були виділені кошти.
Нагадаємо, у квітні минулого року вже відбулось подібне. У Ленківцях прорвало трубу діаметром дев'яносто сантиметрів. Через сильний потік води на очах мешканців руйнувався їхній будинок.
Ну, в шостій годині я почула хлопок. Ви... Вечора глянула у вікно, нічого не було. Через дві години в вісім годин пішла бурляща вода, сильні потоки води, що ми не знали, що робити і куди тікати. А вже потім почало все сипатись. Десь через годину почало все обсипатись, все повністю. А на ранок то взагалі вже і фундамент обвис, все, все, все. Шок.
Начальник Чернівціводоканалу зауважує, чим швидше відбудеться заміна ось цієї труби, тим більша вірогідність, що вдасться уникнути біди. Оля Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Поточна заборгованість водоканалу за електроенергію, отруєння дітей в садочках та питання транспорту – основні теми, які порушив Олексій Каспрук на щотижневому брифінгу. Більше про це у сюжеті.
За словами Олексія Каспрука, наразі триває робота з обленерго щодо вирішення питання по погашенню заборгованості за електроенергією.
Ви знаєте, що у нас вже декілька місяців не може бути нормально прийнята програма фінансової підтримки комунальних підприємств. На сьогоднішній день є питання по оплаті поточної заборгованості водоканалам за електроенергію. Ну і відповідно обленерго має наміри обмежувати енергопостачання об'єктів водного господарства міста.
У садочку номер сорок вісім протягом вихідних зафіксували шість випадків отруєння дітей з підозрою на кишкову інфекцію. Троє з них госпіталізовано, троє амбулаторно лікуються. Також похворіли діти і в дитячій установі номер сорок дев'ять, розповідає заступник начальника управління освіти Чернівецької міської ради Ніна Вітковська.
У одної дитини підтверджено ротавірусна інфекція, всі решту будемо знати після проведення лабораторних досліджень. Спеціалістами лабораторного центру споживслужби управління освіти в цьому закладі також здійснено необхідні оперативні заходи щодо встановлення причини і розслідування.
Що стосується транспортного питання, міський голова зазначив, що в п'ятницю відбудеться тарифна комісія, яка буде розглядати документацію від перевізників на підвищення тарифів. Також Олексій Каспрук зазначив, що на деяких маршрутах занижена кількість перевезення пасажирів.
Деякі дуже популярні маршрути, які особливо останнім часом взагалі вщент набиті і перевантажені, то в розрахунках перевізники показують завантаженість двадцять п'ять — двадцять відсотків на цих маршрутах. Це, ну, тільки сліпий не може побачити.
І найголовніше, що в цьому випадку, згідно законів України, влада взагалі може ставити питання про ліквідацію цих маршрутів.
Більшість з дев'ятнадцяти перевізників на сьогодні не надали доступ до контролю джі пі ес-навігації у маршрутках, хоча це є їхній обов'язок, який прописаний в умовах договору, зазначив міський голова.
Всі маршрутки в місті, майже більша частина, обладнання, обладнано джі пі ес-навігацією. Ціна питання на кожен маршрут на місяць, на кожну машину – це аж сто гривень. Перевізники кажуть, що в них таких грошей немає, і тому надати нам інформацію і, і владі для контролю, і громадянам для зручності і також контролю у них немає можливості.
Від питання маршруток до питання тролейбусів. Олексій Каспрук повідомив, що тролейбусне управління працює в посиленому режимі для того, аби максимально розвантажити транспортну мережу. Як працює тролейбусне управління та що відбувається на лініях, також розповіли його працівники. На сьогоднішній день в тролейбусному управлінні є вісімдесят п'ять рогатих машин, чотири з них підлягають списанню, запевнив головний інженер Че Те У Михайло Олексюк.
Сьогодні виїхали на, на маршрути. З них вже шістнадцять машин поверталося в парк, які були, де були е, малі поломки, терміново відремонтовувалось, відправлялось на лінію. Це говорить про те, що рухомий склад дуже в важкому стані. В важкому стані, е, тому що їм двадцять вісім, тридцять, тридцять один рік.
Михайло Олексюк також зазначив, що раніше закуплених дванадцять тролейбусів з Європи не спасають ситуацію, адже вони вісімдесят дев'ятого дев'яностого року випуску. Попри хороший зовнішній вигляд та ходову, вони мають проблеми з електрикою та електронікою.
Кожен день, на жаль, ці машини теж, теж з'їжджають з лінії. З лінії з'їжджають особливо із-за е, поломки електричної частини.
Хто сумнівається, ми обов'язково е, найближчими днями я запрошую депутатів, членів виконавчого комітету, засоби масової інформації в тролейбусне управління для розмови по душам. Що у нас там відбувається і що з цим ми всім е, будемо робити.
Лілія Луленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Служба безпеки України у Чернівецькій області розслідує діяльність двох бойовиків терористичної організації Д Н Р, які брали активну участь в бойових діях проти військовослужбовців Збройних сил України та працівників правоохоронних органів. Обох затримано, обом оголошено про підозру у вчиненні кримінального злочину.
Одного з терористів сили антитерористичної операції захопили під час спроби штурму бойовиками українських підрозділів.
Один із бойовиків, мешканець міста Покровськ Донецької області на прізвисько Сідьмой, брав активну участь у бойових діях проти українських військових, зокрема у районі міст Ясинуватої та Авдіївка, за що неодноразово був нагороджений ватажками терористів. А затримали його наші контррозвідники на підконтрольній Україні території місто Миргород Донецької області, де терорист переховувався в одній із конспіративних квартир.
Інший намагався потрапити на мирні території для вирішення особистих питань, проте був затриманий співробітниками спецслужби.
Інший бойовик на прізвисько Голова активно воював з дві тисячі чотирнадцятого року у складі всім відомого ДНРівського батальйону «Восток». У січні дві тисячі сімнадцятого року він у складі бойової групи брав участь у штурмі Збройних сил України під Авдіївкою. Там його було поранено та затримано силами антитерористичної операції.
Обидва терористи під час допитів розповіли, що пішли воювати, оскільки їм обіцяли платити гроші, годувати, а іншого способу заробити в Донецьку не було.
Руководство там так же самое.
Також вони підтвердили численні факти участі в незаконних збройних формуваннях громадян Російської Федерації.
Мне известно, что в Д Н Р служат граждане Российской Федерации частично, и руководство там так же самое, ну, вооруж- военные с России. Э, Я также видел рядовых, которые разговаривают со специфическим российским акцентом. Зарплату платят в рублях. Свою вину признаю полностью, в чем раскаиваюсь. Я уже убедился, что в Украине нет никаких фашистов, здесь живут мирные люди, и эта война никому не нужна.
Обоє бойовиків на даний момент перебувають під вартою. Їм оголошено про підозру у вчиненні злочину за статтею Кримінального кодексу України «Створення терористичної групи чи терористичної організації». Як запевнив начальник обласного управління С Б У Руслан Сторожук, протягом місяця матеріали кримінального провадження будуть скеровані до суду.
Неодноразово був нагороджений ватажками терористів, а затримали.
Лариса Сергієва, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Телеканал
Майже десять ящиків сигарет було виявлено працівниками пункту пропуску Порубне сьогодні вночі у вантажному автомобілі, що прямував до Румунії. Правопорушники чималу партію сигарет розмістили в паливному баці. На сховок прикордонникам вказав службовий собака. Водієм вантажівки був тридцятиоднорічний буковинець. Окрім сигарок, чоловік втратив і автівку. Загальна сума вилученого склала майже шістсот тисяч гривень.
На Буковину за досвідом голови об'єднаних територіальних громад Хмельниччини завітали до нашого краю, аби познайомитись з практиками реалізації проєктів в О Т Г Чернівецької області. Також гості відвідали Великокучурівську та Глибоцьку громади. Більше про це у сюжеті.
Буковина налічує шістнадцять об'єднаних територіальних громад, які продовжують формуватись та розвиватись. Саме до нашого краю завітали голови О Т Г Хмельниччини, аби ознайомитись з кращими практиками реалізації проєктів Чернівецької області, зокрема проєктів Німецького товариства міжнародного співробітництва джі ай зет, проєкту державної субвенції на розвиток інфраструктури О Т Г.
Досвід є цікавим саме тому, що ми активно залучаємо ресурси зовнішньої допомоги як міжнародних донорів, так і державних коштів, так і власних ресурсів у конкретні проекти, направлені на модернізацію інфраструктури, покращення послуг громадянам в об'єднаних територіальних громадах.
Перший заступник міського голови Волочиської громади Хмельницької області Олександр Васильченко розповідає, що Хмельницька область налічує двадцять шість громад. На Буковині планує перейняти досвід та побачити розвиток в питаннях медицини, створення ЦНАПів та в галузі освіти.
А в нас проблема – це ненаповненість шкіл, тому хотілося б побачити оці реформи в освіті. А так вже час покаже, які тут цікаві питання і що можна почерпнути в наших колег.
В рамках навчальної поїздки гості з Хмельниччини відвідали Великокучурівську та Глибоцьку громади. Голова останньої запевнив, що планує показати членам делегації.
Будемо показувати Глибоцький ліцей. Це навчальний заклад, який має досить високий рівень і рейтинг серед освітніх закладів Буковини і також України. Будемо показувати центр П М С Д, який отримав ліцензування і завдяки інфраструктурній субвенції почав функціонувати в повному обсязі, і центр надання адміністративних послуг.
Фахівці кажуть, попри досягнуті успіхи у розвитку О Т Г, найбільшою проблемою в громадах Буковини залишається кадровий голод.
Спеціалістів, яких вимагає час, вимагають умови реформи, в громадах катастрофічно не вистачає. Певна робота проводиться, працюють з випускниками вишів, працюють з, скажімо так, по-здоровому виховують своїх кадрів. Здебільшого це стосується і тих людей, які вміють готувати проекти міжнародної технічної допомоги, державної підтримки. І саме це є головною наразі проблемою.
Лілія Лоленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Представники Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської анонсували прем'єру шестигодинної вистави «Слуги і сніг» за мотивами п'єси Айріс Мердок та розповіли про плани на весняний сезон. Більше знає Микола Швець.
В основі сюжетної лінії п'єси лежить історія про будинок, у якому після смерті батька оселився його син, з яким у нього були складні стосунки. За словами постановників вистави, вона є дуже багатогранною, адже у ній зосереджено декілька жанрів, таких як кримінальна драма, мелодрама та комедія.
Як на мене, що головне буде в нашій виставі, це те, що ми в кінці нашої вистави не робимо такий хеппі-енд і розказуємо глядачу, як, що і чому. А ми хочемо поставити великий знак запитання, щоб глядачі ще могли співіснувати з тими персонажами, з тим матеріалом, який вони побачили.
Також Людмила Скрипка розповіла про плани театру на найближчий сезон.
Місто Рівно, місто Луцьк з виставою «Земля». Зразу ми від'їжджаємо в подорож. І у квітні ми плануємо теж гастролі на схід нашої України. Тому така весна у нас буде досить робоча, серйозна. Ми маємо багато подорожей.
Прем'єра вистави «Слуги і сніг» відбудеться у муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської двадцять п'ятого березня. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Не лише як ласощі для птахів приготувати, а й що потрібно зробити, щоб їх у парках Чернівців побільшало. Відтепер маленькі буковинці знають відповідь на ці питання. Для них у парку імені Тараса Шевченка провели акцію «Ласощі для синички» і цікаві майстер-класи. Як все відбувалось, бачила Ольга Андрійська.
Всі насипаємо в миску і говоримо, що це таке насіння гарбуза.
Охочих не бракує, і майстер-клас, покликаний навчити, як приготувати ласощі для птахів у парку імені Тараса Шевченка, розпочинається. Готується все сумлінно, немов у ресторані, тому зерна та горішки обов'язково подрібнюють.
Сильно-сильно треба. Молодець. Молодець. Хто ще хоче попробувати, будь ласка. Я хочу. Будь ласка. Бо це трошки важко, да? Дай, дай. Ви будете по черзі. Ти ще раз можеш, будь ласка.
Діти, зокрема вихованці інтернатів, щасливі і щасливі їхні батьки, адже тут діти отримують позитив і ще й цікаві знання.
Всі птахи, переважно більшість птахів, полюбляють дуже е, злакові. І якщо в годівничку покласти овес, пшеницю, просо, ячмінь, то ви привабите в свій сад горобців, щигликів, а вони, подивіться, які красиві. Якщо ви поставите у годівничку горішки, Насіння соняшника, або вони повинні бути подрібнені, то ви обов'язково привабите у свою годівничку повзика, синичку.
Вважаю, що потрібно проводити заходи, для щоб діти знали про птахів свого краю, як за ними дивитися, щоб привикали, відривалися від комп'ютерів, трошки до живої природи, до свіжого повітря.
Ну, я якби нового дізнався про те, що бувають пташки-шишкарі, і що пташки взагалі їдять шишки.
Що взимку вони народжують дітей?
Да, взимку дітей народжують.
Що їх потрібно годувати не великим, щоб дрібним, щоб вони, щоб вон, їм легше було ковтати.
Дітям також розповіли, які птахи зазвичай зимують у парках Чернівців і що деякі птахи навіть полюбляють їсти сало. Пояснили, і яку їжу у годівнички ставити не варто.
Категорично не можна класти в годівниці чорний хліб, не можна солені, смажені речовини, тому що пташка – це дуже тендітна істота. І якщо їй завалити, наприклад, покласти чорний хліб чи зіпсований хліб, вона захворіє.
Така акція у Чернівцях відбувається вже не вперше. Діти не лише підгодовують птахів, а й виготовили власноруч сорок годівничок. Завдяки цьому птахів у парках столиці Буковини більшає.
Ми тоді змогли спостерігати їх не тільки, наприклад, десь на гілках дерев, перелітаючих, їх можна було зустріти прямо коло годівничок, тому що зима цього року вдалася, був сніг, і вони, звичайно, де шукати їсти? В годівнички, то там завжди було і корм, і шматочок сала для синички.
Вже у квітні сюди ж організатори запрошують всіх охочих, хто любить природу і птахів. На них очікуватиме ще одна цікава акція. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Учасники боксерського клубу «Колізей» провели змагання «Стінка на стінку» з боксерами з Івано-Франківська. Майже сорок бійців зійшлися у поєдинках у рамках змагань за звання найкращих у трьох категоріях. Детальніше в сюжеті Миколи Швеця.
Сегодня мы пригласили три боксерских клуба с Ивано-Франковска, чтобы состоялся День бокса, праздник, и наши ребята разных возрастов от две тысячи восьмого года до э, взрослых мужчин продрались, получили боевую практику.
Ігору Миленко дев'ять років. Незважаючи на молодий вік, для юного боксера це вже сьомі змагання, у шести з яких він перемагав.
Мені дуже задоволений, що я виграв. Я думав, що проіграв. Я думав, я думав, що я проіграв, але я виграв. Мені прийшлось дуже багато займатися. Я, я не хочу підвести весь клуб. І, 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 і тренера, старшого і младшого.
Загалом участь у турнірі взяли сорок боксерів, двадцять з Чернівців та двадцять з Івано-Франківська.
Бачите, бокс, батьки, діти, вони ж не йдуть на вулицю, це здоров'я, спорт і характер. А характер будеш мати, будеш мати долю.
Також боксерський клуб «Колізей» планує провести аналогічні змагання з боксерами з Житомира. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу Чернівці. Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, бережіть себе і до зустрічі на телеканалі Чернівці.